Так, всім привіт, друзі. Рада всіх привітати на своєму ефірчику. Заходьте до мене на ефірчик, підписуйтесь. Чекаю на вашу підтримку. Бо я знімаю відео цікавіше, стараюсь зняти для вас. Я вже сумую за тим, як я спілкувалася з вами раніше. Потім я забросила блогерство і ось вирішила ще познімати відео, вирішила поспілкуватися. Так що чекаю вас всіх. Пишіть свої. Добрий день. Доброго дня. Пишіть, будь ласка, советы свої мені, коментарі, побажання і все таке. Це місто Любомль.
Это те девки, что к нам приходили, да?
Ні. Нет.
А Знакомые лица.
Другие. Ну, может быть, я не знаю.
Знакомые, а так что по не здоровались?
Так, друзі, ми знаходимося зараз у центрі Любомля.
Ты ходил, ты еще кормила ее, Таня. А ты говоришь, нет.
Ну, может быть, я не помню.
Да.
Зараз ідемо додому. Надали який нам пакет. Я зняла дві частини відео. Виложила вже в YouTube. Перша і друга частина. В другій частині є ссылка для переселенців. Можете пользуватися на здоров'я. Ось. Тут строїть все. Строїть. Сват, нормально. Приватбанк, сват. Це добре. Ну, так що, друзі, я буду рада, що я вам зможу допомогти. Може, якісь гарячі лінії треба, ви мені пишіть, то я вам поскидаю тоді, бо я тут вже знаю всі гарячі лінії, практично обласну. Ось таке все. Хто заходить до мене, пишіть коментарі, будь ласка. І таке ще, якщо комусь не цікаво, можете не заходити дивитись, я не заставляю вас. А якщо цікаво, то я тільки принаймні я буду рада. Мені дуже, звісно, <laughs> звичайно, так сложно українською мовою розмовляти, але я стараюся, бо я знаходжусь на Волинській області, міста Любомль. Дякую всім, хто до мене приєднується. Я дуже рада навіть познайомитись з вами. Можете писати мені коментарі.
Мене звати Тетяна, в мене п'ятеро діток, в мене є батько зі мною. Ми з міста Дружківки Донецької області приїхали сюди, місто Любомль, Волинська область. Ходимо до Божої церкви, це п'ятидесятники, ой, євангелісти. То я путаю, тому що я була тут в трьох церквах. Ну, ты видишь, папа, машины? Ой, ты боже. Пошли. Одна церква євангелісти, друга баптисти. В баптистів я була. А зараз я ходжу до церкви Андрія Деменчука, пастора. І волонтер він. Він теж може допомагати і волонтерить по всій Україні. Так що, якщо вам щось треба, пишіть мені в коментарях. А я вам чим зможу, тим допоможу. Оце наш пенсіонний фонд такий. Для бабушек <laughs> вам не треба. Ось, і що ще хотіла сказати, як вам потрібна буде гаряча лінія, тоді звертайтесь до мене, я напишу вам гарячу лінію. Можете писати в ліч, я можу навіть продиктувати свій номер вайбера, тільки зразу попереджаю, щоб мені нічого такого не писали, тільки вопрос по ділу. Ось, тому що в мене є чоловік, тому що в мене є чоловік, і мені, бо є такі люди, деякі хлопці писали мені, але мені це не треба. Я з усіма з вами буду дружити. Ви всі гарні, хоча вас не бачу, але я вже знаю, що ви всі гарні, <laughs> цікаві люди. Так що чим більше у мене буде підписників, тим більше я буду старатися для вас знімати відео. Ось які у нас дома, бачите? Ну, все таке просте. Ну нічого. Я якось живу і мені подобається тут. Місто Любомль, Волинська область, дуже гарне, мені подобається. Дуже подобається тут жити. Зараз от ми вже намерзлися трошки з батьком, йдемо додому, отримали свою гуманітарочку. Дякую, хто приєднався до мене на ефірчик. Всіх вас люблю, всіх люблю. Вечора благословеного. Всім бажаю гарного настрою. Нехай Господь благословить вас і береже ваші доми, ваші родини, ваших дітей. І хай зцілить, якщо у вас дітки хворіють, нехай Господь зцілить ваших діток, тому що тут у нас, ну, деякі дітки похворіли. У нас сьогодні повинно було бути зібрання, але воно зірвалося із-за того, що багато діток похворіли. Зараз якийсь та вірус ходить, як грип. От, і температура така 37,4, але треба Навіть якщо 37,4, все одно треба звернутися до лікаря. Ось що ми зробимо завтра, до лікаря підемо. Мене Марко вже виздоровив, хлопчик йому 9 років, теж переболів, була температура під 40, але вже, слава Богу, за нього церква молилась, все добре. Якщо кому щось буде цікаво, якісь питання будуть, пишіть мені в коментарях. Це мій батько і це пакетик, що нам надали. О, організація, бачили? Це миючі засоби, там мило, таке, зубна паста. Ну, в общем, чесно кажучи, хоч навіть така мелочь, треба казати дякую Богу за те, що ви маєте на даний час, і цінувати те, що вам дають. Ми зняли вже дом. Тут я вже виложила в Ютубі, який дом ми зняли, але він ще пустой, треба нам ліжка, постіль, все таке. А зараз, да, частично у нас нема того, що нам потрібно. Але тут є деякі люди, які нам допомагають. Дякую всім, хто завітав до мене на YouTube, хто сидів хоч 5 хвилин, я вдячна вам. Я вас дуже всіх люблю. Можете скидати свої силочки, я підпишусь на вас. Ось так у нас красиво. Бачите? Вау, вау, яка краса. Мені подобається. Це у нас теж там люди проживають в цьому трьохповерховому будинку. І ось такі будинки у нас. Якщо будуть якісь пропозиції там, чи якісь питання, пишіть мені. Ось. Номер телефону я напишу. Якщо напишете мене запитаєте в коментарях, то я відповім всім. Гарячі лінії там і все таке. В общем, отакі дома у нас. От зараз ми дойдемо до мого дому, в який ми зараз знімаємо трикімнатну квартиру. Ну, ми недовго тут будемо ще, трошечки побудемо, звичайно, так, бо нам треба ще обої поклеїти і здати хазяїну. Хочеться вже нормально здати квартиру, користувалась ми чи ні, або все одно так, привести до ладу, в общем. Ось. І зараз я вам покажу, де я живу на даний час. Ось такі дома у нас цікаві.
У нас перший тут ліцей є. У мене дітки навчаються в першому ліцеї, є третій ліцей, в третьому навчаються. Мої дві донечки, Вірочка та Любочка, в шостому класі, і Марко в четвертому класі в першому ліцеї. В принципі, тут люди добрі, вони отзивчиві, вони допомагають у Волинській області, хоч навіть, да, допомоги, ну, як такової немає. Ми жили спочатку за свій рахунок. Потім ми познайомилися з волонтерами тут. Андрій Дем'янчук є тут волонтер, і він же ж пастор, в нього є церква, Божа церква називається Євангелісти. Ось ми можемо, хто тут проживає, можемо ходити до нього, він допомагає. Також є тут церква Ковчег, п'ятидесятники, вони теж допомагають. І я думаю, що якщо ви не думаєте ходити до церкви, то тільки не ходіть, будь ласка, за того, щоб вам допомогли. А ходіть з чистим серцем, з чистими помислами, ну, якось так. Зараз буде поворот. Ой. Бачите, який олень. Дуже гарний. О, державне підприємство Любомльське лісове господарство. Цікаво дуже, да? Робота тут є, але тут робота є для пекарів. Там. А, кстати, я хотіла тут устроїтися касіром працювати, але, ну, я відмовилась, тому що там то апарат ламається, то ще щось. А думаю, а навіщо мені на себе записувати недостачу цю і все одно таке. Я не хочу як продавець, я не хочу вообще займатися цим, тому що там багато дурять людей. Бачите, то у нас знову будинок культури. Ну, ось. І ось трошки залишилося дійти до нашого дому, де ми знімаємо квартиру, то двохповерхівки. Ну ось одна з них ось перед вами. Така, бачите, там дома ще. Ось оця ось. Тут, як я так зрозуміла, не гаражі, а тут як хранять тут уголь, там таке все. Отут у цих этих зданнях так. Я не дуже там чудовий блогер, і я не збираюся комусь щось доказувати. Я стараюся для себе, для вас стараюсь по мірі поступлення, що я можу знімати, то я знімаю, о том я і розповідаю. І ще раз повторюю, якщо є які питання, пишіть мені до мене в Ютубі, в коментарях. Якщо вам буде цікаво щось, щоб я ще щось зняла, то пишіть обов'язково. Я буду старатися по можливості знімати для вас. Бачите, скільки дров.
О, зараз вже дійдемо до мого житла. Фух.
Иди не умеет высвечивать свет. Другим говорит. Ну, кого выходит так.
Ще трошки залишилось і дійдемо. Сарай, гаражі, бачите, все тут таке. Скільки дров, да. У нас, до речі, нам приходиться топити зараз водяний котел. А, кстати, насчет погодки. У нас був позавчора сніг, та й вчора трошечки був сніг. От, а сьогодні, як бачите, вже немає снігу. Зато кажуть, що в Донецькій області вже випав сніг. <laughs> Я була, звісно, удивлена. Ось. Пишіть мені, яка у вас погода зараз і звідки ви. Я вам за себе все розповіла вже. Ось перший поверх. Мій балкончик пластиковий, перший поверх, бачите, а там киця сидить. <laughs> Ось і окошечко. Це там комната батька. Там киця сидить. <laughs> Ну, в общем, так, собственно говоря, ми дійшли додому, до мого дому. Я дуже рада, хто в мене на каналі сидить. Зараз заходимо додому. Ой, Луночка, привіт, привіт, доця.
Дебил.
Все.